Після вечері із грибами у реанімацію. На Вінниччині отруїлися дві родини із села Вишенька. Найбільше дісталось чотирьом діткам. Малеча у стані середньої важкості. За останній місяць це вже восьмий випадок, коли до обласної лікарні привозять дітей з такими отруєннями. Хоча, як кажуть медики, батькам постійно нагадують, що до 12 років дітям грибів навіть не можна куштувати.
Почали їсти, вроді би нормально, нічого, а потім далі це самі. О, у 11 часов мене сестра піднімає, каже, щось каже, з дітьми каже, погано. Щось каже, як вони як п'яні.
Смачна вечеря з батьками та сестрами, а потім швидка і реанімація. Так пригадує минулу ніч семирічна Валя. Дівчинку, її двоюрідного брата, двох маленьких сестричок після отруєння грибами ледь витягнули з того світу.
Ми їли гриби зараз. Я сама їла.
Грибів на вечерю назбирала бабуся. Їх їли всі шестеро дорослих та четверо дітей. І саме малечі дісталося найбільше. Причому бездумність батьків вражає. Вони нагодували небезпечною стравою навіть дворічну і чотирирічну дівчаток.
Ви своїм дітям саме не дасте їсти те, що не потрібно, в рік, в 2 роки саме. Я не говорю за дорослих.
Найімовірніше, серед їстівних грибів бабуся не розгледіла отруйних. Та медики кажуть, годувати дітей навіть сироїжками, печерицями чи опеньками вкрай небезпечно.
3-5 днів, а після того, можливо, вже будемо говорити про в зв'язку з віковими особливостями організму дитини у дітей навіть віком 7 років ще не виробляється той фермент, який має перетравлювати білок грибів. Для дітей гриби протипоказані для вживання в їжу.
Лікарі особливо наголошують, дітям до 12 років жодних грибів давати не можна. Але визнають, українці тотально ігнорують це правило. Лише за останній місяць до обласної дитячої лікарні Вінниці потрапило восьмеро дітей з підозрою на отруєння лісовою смакотою. Людмила Цимбалюк, Олександр Ільницький, Факти ICTV.